По-перше, у нас були шви дуже великі на будівлі, і коли дощі, сніг, затикала вода, сирість, грибок. Зараз, сподіваюсь, буде інакше і буде супер. Ця будівля дуже така значима для нашого міста. Так що велике-велике дякуємо нашій міській раді, тому що взялися і зроблять лялечку нашу будівлю.
Конкретно площа утеплення цього фасаду більше 900 метрів квадратних. Утеплення йде комбінованим шляхом, утеплювач 150 мм – це сучасні норми енергоефективності, які дозволяють і влітку тримати спеку, і взимку зберігати тепло всередині будинку. Це один із будинків, який потрапив до програми енергоефективності, саме утеплення фасаду. У нас декілька різних можливостей міста щодо залучення коштів, деякі через фонд енергоефективності, конкретно цей будинок через місцеве запозичення через уряд України.
Це така краса, я вам не можу передати. От зовсім, оце ще не було отоплення. Зробили вони комнати, особливо як вони почали з тої сторони, п'ятий етаж. І там знакома аж каже, у нас чи затопили? Кажу, ні, ще не топили. Та каже, у мене аж где-то на 2-3 градуса потеплішало. Так це ж вони тільки, тільки, тільки степловату положили. І ще нічого більш не делали. А зараз же ж уже поштукатурили, ми на другому поверсі. У нас от тепло, я навіть вікно відкриваю. Ну, провітрювати. А раніше я не відкривала, тільки конвектор включала і все.
Утеплення 150 мм, утеплення відкосів 50 мм, балконних плит 100 мм, нанесення декоративного барашику в кінці буде на силіконовій основі.
Всього цього року було заплановано зробити утеплення 9 будинків, але відбулася економія і ще з'явилася змога утеплити ще 2 будинки. Тут роботи вже тривають в активній фазі. Вам спеціалісти-будівельники вже розповіли, що саме тут вони роблять. Я думаю, що ми плануємо закінчити їх до кінця поточного року, але я думаю, що там протягом цього місяця до наступного будуть завершені роботи.